Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні ми будемо готувати торт Наполеон без випічки. Хвилююся, не знаю чого, але хвилююся, чи буде в мене гарний цей торт чи ні. Ну, але нічого, хвилювання в сторону. Будемо зараз ми це все готувати. А ви ставте вподобайку, чи подобається вам торт Наполеон. Пишіть в коментарях, чи готували ви торт Наполеон без випічки. От. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Буду дуже вдячний. Отже, поїхали. Розпочнемо приготування. Спочатку для приготування нам потрібно крем приготувати або чим перемазувати. Для цього ми беремо сметани. Я, напевно, десь пів кілограма взяв сметани. Десь так. Далі до нашої сметани ми додаємо 2 столових ложки цукру. Багато не додаю, як не люблю дуже солодке. Якщо хтось полюбляє з вас більш солодке, то можете більше цукру додати. От, і ще крім цукру, 2 столові ложки згущеного молока. О, десь так. 2 столові ложки згущеного молока. І це все ми зараз до однорідної маси будемо збивати за допомогою міксера. Ну і зараз далі хвилюючі моменти. Ми беремо наше печиво вушка, розподіляємо отак по нашій формі. Не знаю, що воно буде. Побачимо. Все буде добре. Я так думаю, найважче буде це перший шар. От. Ні. Далі ще, от бачите, позалишались такі мікро такі пори. Їх потрібно позасипати подрібненим вушками, щоб не було таких прогалин. От. Для першого шару, я думаю, повинно бути так. От. Ну і тепер потрібно крем наш сметанковий сюди і розмазати по всій площині. Як нам вдасться. О, то він ще й розмазується, дивіться. Все поки що чудово. Я думав, буде гірше.
Так, ну перший шар намазав, тепер далі ми беремо що? Знову наше печиво вушка і повторюємо. Знову цю саму будемо повторювати процедуру вже з наступним шаром. Все роблю поступово. Уже навіть знаю, які будуть коментарі. Скільки багато лишніх балачок. Ну, от. Але знаєте, я, крім того, що ділюсь з вами рецептом, я його також роблю вперше. От. І хочеться вам і показати, як я його роблю вперше. І при цьому якось не прискорювати відео. Ну, ви, напевно, поняли суть. Я вже далі дороблю і покажу в кінці, що отримав. От дивіться, який ми отримали торт, присипали його. Такий, хай він гарно тепер пропитається за ніч. Я думаю, буде дуже смачний, дуже-дуже смачний. От, а ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І не забудьте ж в кінці подивитися бекстейдж, де будете побачити, який же торт ми отримали, коли він буде розрізаний. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!
І от ми вже можна смакуємо наш торт Наполеон із ушок. Дуже так гарна структура. Дивіться, вони начебто слої є і нижні, вон 4 слої відрізняються. Що видно, такий м'якенький. Ну, не сильно й м'який, що розлазиться. Ну, такий структуру дуже гарно держить. Сметанковий наш крем дуже чудовий такий. Ну, взагалі, получився супер рівномірний, і не солодкий, і не кислий, сметанний. І гарно пропиталося. Так що дуже мені сподобався такий рецепт Наполеону, приготовленого із печива. Рекомендую і вам. Готуйте.